Яких органів потребують більш за все, і які органи можна пересаджувати, а які ніколи не можна пересаджувати?
На першому місці це трансплантація нирки. Як правило, найбільша кількість пацієнтів потребує безпосередньо нирки. І в нас за результатами на початок дві тисячі двадцять п'ятого року структура трансплантації в Україні складається з трьох з половиною тисяч реципієнтів і більше двох тисяч таких реципієнтів, які, власне, і потребують трансплантації нирки. Слідом за нею йде трансплантація печінки, потім трансплантація серця і вже невеликий відсоток пацієнтів, які потребують трансплантації легень або симультанних операцій, таких як нирка підшлункова залоза, або серця легені комплексом. Що не пересаджується взагалі, це досить складне питання, це залежить від потреби. Наприклад, кінцівки. В нас в країні вони на зараз не пересаджуються, в країнах, в шта-, в Сполучених Штатах Америки пересаджуються кінцівки, але там досить жорсткі покази для того, щоб відбулася така трансплантація. Взагалі ніколи не пересаджувалась, точніше були експериментальні випадки трансплантації голови, але це, ну, як я вже зазначив, експериментальні випадки і навряд чи найближче десятиліття або навіть і, і далі це стане можливим, враховуючи нервову систему і складність взагалі розуміння того, що головний мозок може бути пересаджений.